Чи можна пересадити квіти влітку? Можна і потрібно, якщо, наприклад, під квіткою завелися мурашки. Ось як тут ми бачимо, я вже викопала кущик веселих хлоп'ят для того, щоб врятувати його від мурашок і пересадити в нове місце. Ось ми йдемо на нове місце, викопаємо нову ямку, полиємо добре і, я думаю, тут буде комфортніше цій квіточці на новому місці.